Як я казав на початку цього випуску, що до кінця випуску, до кінця цього відео велосипед буде знищений. Ну, не знищений, але трошки попаяло трошки. Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми продовжуємо велосипедну тематику. Як ви бачите на екрані, мій колега дуже активно її розвиває, продовжує, має свій велосипед і успішно його просто знищує. Добре, сьогодні до мене прийшла посилка з AliExpress. Як я вже раніше розказував, я недавно купив свій велосипед, а отже потрібно ще докупити декілька ніштячків до цього велосипеда. Отже, Арчі, ми з тобою відходимо за екран. І ось наша довгожданна посилка. Не звертайте увагу на сторонні звуки за кадром, так як мій колега займається ремонтом велосипеда. Я думаю, що він до кінця цього відео успішно його знищить просто в нуль. Отже, наша посилка, давайте її розпакуємо і подивимося, що ж таки прийшло. Давайте дістанемо всі елементи і по черзі будемо дивитись, що ж таки я там замовив, бо, чесно кажучи, вже й сам забув. Так, ну все, наче все. І так, перший лот в сьогоднішньому нашому замовленні – це ось такі фотохромні окуляри від ось такого бренду. Страшно навіть його вимовляти, щоб не визвати дощ. Тому я думаю, всі, хто замовляв з Китаю, з AliExpress або подібних сайтів, знають, що це за бренд. Неодноразово бачили. Відкриваємо. Ось такі окуляри перед нами. Вони не дуже дорогі. Я не думаю, що там якість в них якась дуже солідна. Але, скажімо так, для того, щоб кататись, щоб вночі було видно, що відбувається, видно дорогу, і щоб різна машкарня не потрапляла в очі, я думаю, що нормальний варіант. Я думаю, що я підзніму себе в цих окулярах, щоб було зрозуміло взагалі, як вони виглядають на голові. Я думаю, що тут буде ще одна вставка. Також замовив ще собі ось таку шляпу. Ну як, не шляпа, а як пишуть на AliExpress, велосипедні кепки нового стилю. Давайте подивимося, що за новий стиль.
Так, ну ось такий стиль ви бачите. Не дуже зрозуміло, що тут намальовано, що це за стиль. Ну, щось таке молодіжне. Як пишуть, літні дихаючі спортивні велосипедні шапки. Вартість її була 111 гривень, ну, нормально. Під шолом, я думаю, що підійде. Також замовив ось такі стяжки 100 мм, 100 штук в упакуванні. Я думаю, що нічого про них розказувати, тому просто 100 ось таких стяжок, я думаю, що стануть в нагоді, якщо потрібно буде. Далі в нашій програмі захист ланцюга. Взагалі якась незрозуміла тема. Перший раз, як тільки катався, як тільки поїхав кататись, подряпав раму. Ну, як сказав майстер, що ремонтував, то це цепком. Ну, на жаль, його там не дуже видно, ці подряпини, але вони є, і я про них знаю. Дуже вони мені царапають душу. Тому я купив ось такий захист. Ось так він виглядає, достатньо такий простий. Ну, я думаю, буде нормальний. Я думаю, що я також підзніму ще одним відео і подивимося, як буде виглядати. Дві штуки було в комплекті і вартість була 58 гривень. Я думаю, нормально. Ого, далі у нас одне з основних по замовленню – це латки. Моєму велосипеду місяць. За цей місяць я пробив вже 7 чи 8 разів переднє колесо. Тому я замовив ці латки, бо в дорозі вони просто будуть незамінні, я впевнений. Ну, чесно кажучи, не знаю, які вони будуть Арчі. Не знаю, які вони будуть по якості. Їх тут 30 штук. Я думаю, що будуть окей. Як спробую, то дам якийсь фідбек. Поки що на вигляд нормальні, там будемо дивитися. На. Вартість за 30 штук була вже за 29, бо папуга вкрав вже одну. Ось мій колега. Уже догризає. Вартість за 30 штук була 60 гривень. За 28 штук. Так, далі у нас два замовлення йде стосовно цепка. Перший це така ось щітка. Давай, давай, допомагай, допомагай.
Щоб можна було спокійно почистити легко цепок. Неоднократно бачив в соціальних мережах, використовують таку щітку, тому також будемо тестити. Я думаю, що така вона буде зручна. Ну, от, моєму колезі вже дуже подобається. Давай почистимо. Вартість її була не мало, не багато, а 53 гривні. Ось така. І друге замовлення стосовно ципка, це у нас були такі з'єднувачі для ципка. Якщо в дорозі ципок порветься або що з ним відбудеться, то буде непогано все-таки з'єднати його. В відгуках писали, що наче є гарна якість, тому будемо дивитись. Вартість їх була 69 гривень за 5 штук. Ну, не знаю, так на перший погляд і не скажеш. Ну, наче нормальний метал. Будемо дивитись в подальшому. Але сподіваюся, що в дорозі зі мною нічого не відбудеться. Так, йдемо далі по замовленню. Прийшов він з запізненням, з дуже великим, давненько його вже замовляв, це велосипедний дзвоник. У мене раніше були тільки МТБшні велосипеди. Та й там взагалі не було цих дзвоників. Але я пішов в магазин і купив МТБшний дзвоник, а він на мій велосипед просто не підійшов по товщині. Тому я замовив ось такий з Китаю. Ну, це вже, скажімо, другий такий. Нормально. Нормально виконує свою функцію. В принципі, за 96 гривень класний варіант. Іде така стяжка в комплекті. Ну і сам дзвоник. Забув сказати ще стосовно ципка ще є одне замовлення. Це ось такий стягувач для ципка, якщо там потрібно його розімкнути або зімкнути. Чесно кажучи, не розумію, як ним користуватися, буду розбиратися вже по ходу. Вартість його була... вартість його була 53 гривні. Подивлюся окремо відоси, як користуватись, щоб бути в курсі, якщо буде така потреба, щоб дуже швидко, оперативно це все зробити. Як я вже казав раніше, за майже місяць пробив переднє колесо 7 разів, чи 8, я вже навіть не пам'ятаю. Тому вирішив замовити ось таку штуку. Як писали в коментарях, просто пушка, ну, ракета. Дуже допомагає при пробитті арчі. Це ось така іде лента, клеїться вона на Ну, виходить всередині шини. Подивимося, як працює, бо, чесно кажучи, нема вже в мене ніяких ні сил, нічого. Немає сил терпіти ці пекельні борошна, бо, ну, скільки ж можна пробиватись. Я менше катаюсь, ніж клею ці камери. Тому я <laughs> протестую, обов'язково дам якийсь фідбек і сподіваюся, що це зможе вирішити мої проблеми. Якщо в когось також є проблема, що часто пробиваються камери, підскажіть, будь ласка, як її вирішуєте. Можливо, є якісь лайфхаки, можливо, щось потрібно зробити, те, чого я не знаю, бо я, в принципі, ну, новачок, <laughs> не дуже розбираюсь в велосипедах, щоб так сказати, дуже-дуже. Непрофесійний велосипедист. Тому підскажіть, будь ласка, буду радий, напишіть в коментарях, буду радий почитати, ну і почерпнути для себе якусь цінну інформацію. Так, а далі вже у нас іде підготовка до зими, так як вже осінь. Також вже стає холодніше і холодніше, тому замовив ось таку ось шапку. Ну, така, знаєте, на вигляд, наче непогана, фліс всередині. Потрібно буде затестувати, звісно, щоб зрозуміти, яка вона, чи тепла, чи не тепла, чи порветься вона з першого разу, чи не порветься. Вартість її була 49 гривень. За 49 гривень, напевно, окей. Арчі, що скажеш? Одобряє, одобряє. Ну і основне, що я чекав в цьому замовленні. Ось така коробочка. Зараз подивимось, що в ній. Ну, точніше, я знаю, ви подивитесь, що в ній. Це у нас ідуть датчики для велосипеду. Датчики швидкості і датчики каденсу. Я насправді не знаю, навіщо я їх замовив, я не настільки серйозний професійний велосипедист. Але я люблю всі такі штуки, різні датчики, різні якісь приблуди, щось так, ну, щоб всього було достатньо. Зараз розпакуємо, подивимось. Я так розумію, що вони однакові. Так, я думаю, вони однакові, тому розпакуємо ось цей, який побитий життям. Так, що у нас тут в комплекті? Сам датчик, якась макулатура, ну, якісь ось розписано, як потрібно його встановлювати, як потрібно його там запускати перший раз, не знаю, це потім подивимось. Так, ну і перейдемо до самого датчика.
Так, тут у нас резинки, щоб, я так розумію, щоб вода не потрапляла до середини. О, дурак, каже, щось якісь резинки, щоб вода не потрапляла, що меле. Це йдуть кріплення до велосипеда і сам датчик. Так. Тут у нас йде батарейка 2032. Також розібрався, як що його тут діставати, дуже просто. Батарейка вже йде в комплекті. А тут я так зрозумів, що, ну, не знаю, що потрібно розібратись. Напевно, переставляти, типу, щось каденс і швидкість. Ну, не знаю. Знову ж таки, розберусь і потім зможу надати якийсь фідбек. Роблю підзйомку, як встановлю їх на велосипед. Ну, якісь скріншоти, можливо, з Garmin Connect, також вставлю, що воно вимірює взагалі. Ось таких дві штуки прийшло. Вартість за дві штуки була 436 гривень. Ось такі ось два датчики. І останнє в замовленні це ось такі, я не знаю, як правильно вони називаються, гайка чи щось таке. Накручується воно на ніпель типу Преста червоного кольору. Ну, така просто, щоб кастомізувати якось трошки. У мене якраз велосипед вишневого кольору, вишневих таких гайок не було, тому я замовив червоні. Також, думаю, буде прикольно. Кудись впала. Всім привіт! Вирішив проїхатись під вечір, показати вам все, що було в розпаківці. Ось такі ось окуляри можете бачити. Ну, на вигляд, наче окей. І ось така ось шляпа з такими ось прикольними очима. Не знаю, на мою чебуречню ще спробую щось знайти, але тут мені здається, що все окей. Ну і також тут по самому велосипеду. Додав датчики. Ось датчик швидкості йде. Ось іде датчик каденсу. Ну і так, дріб'язок. Ось такі штучки. Такі прикольні, червоні.
І ось захист для рами. Ну, в принципі, і все. Ось так виглядає мій кінь. Все, я поїхав, пока. І так, що ми маємо по ітогу? Замовленням я задоволений. Все буду тестувати, дивитись, як воно що собою представляє. Подивимось на велосипед, <laughs> як я казав на початку цього випуску, що до кінця випуску, до кінця цього відео велосипед буде знищений. Ну, не знищений, але трошки попаяло трошки. В принципі, Арчі, покажи. Угу. Ось прийшов і знищувач. Ось така вийшла розпаковка. Багато всього приїхало цікавого. Потрібно буде подивитись, що з нього буде цінне, що з нього піде на утилізацію. Не знаю, подивимось стосовно цих датчиків, стосовно цієї ось такої от штучки. Чи допоможе вона не пробиватися в подальшому. Дуже <laughs> сподіваюся, що допоможе, бо не можу вже, немає сил вже замінювати кожного дня після кожної поїздки замінювати камеру. Це просто жесть. Всім дякую за перегляд. Якщо такий формат відео вам сподобався, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть репости цього відео, що дуже допоможе в просуванні його на платформі YouTube. Також напишіть, можливо, щось замовляли з AliExpress. Прикольне. До велосипеда я також замовлю, потестую. Мені дійсно це цікаво. Всім дякую та до скорих зустрічей!